Ми надаємо Луцьктепло на проведення заходів по економії газу два мільйони вісімсот дві тисячі п'ятсот гривень. У мене запитання, на які саме заходи і який відсоток економії газу буде прогнозовано зеко- зекономлено? Ось, тому що надати кошти такі в розмірі, це просто їх надати в нікуди, без конкретних документів, без конкретної програми.
Е, Вам е, були роздані е, заходи, які будуть проводитися Луцьктеплом за рахунок цих коштів.
Я от щойно подивився ці документи, ці заходи, там написано десять відсотків, а ви перед цим казали про тридцять відсотків економії газу, то скільки ж цих?
Вчора прийшов вже протокол тридцять.
Не розглядалося питання не брати з міського бюджету три мільйони гривень для поповнення статутного фонду, а щоб підприємство саме, яке займається господарською діяльністю, взяло кредит. І ми, можливо, з міського бюджету там відшкодували їм відсоткову ставку. Можливо, там і через, через, ну, а не з нашого бюджету зараз три мільйони забрати з садочків, з каналізації, зі всього остального. Розглядалося таке питання чи ні?
Коштів е, підприємство буде направляти своїх на проведення теж заходів, тому що сума два мільйони вісімсот, вона не дасть десять економії, десять відсотків
Я читав.
Лариса Миколаївна, скільки
економії газу.
Мільйон сто.
всього заходів Лариса Миколаївна, скільки підприємство «Луцьктепло» також дає коштів?
Мільйон сто великий.
Назвіть суму.
Мільйон сто.
На даний момент те, що в них буде до Нового року, що вони
Пояснення записці.
Те, що до нового року мільйон сто, всього сім мільйонів плюс дає до цього підприємство.
порахували, це приблизно мільйон сто. А за рік, бо тариф затверджується на рік, протягом року це буде
сім мільйонів сімсот чи скільки?
Ну так це не Д К П «Луцьктепло», це кошти, кошти споживачів, які платять за інвестиційну програму Д К П «Луцьктепло».
сім мільйонів сімсот.
І не розказуйте, що це кошти Д К П «Луцьктепло».
Я перепрошую, будь ласка, вам надамо слово, е, і тоді ви будете е, мати можливість висловитися.
Можливо, він взяв би кредит і ми б не брали з бюджету. І це було б нам дешевше.
Підприємство бере кредит Європейського банку реконструкції і розвитку. І е, там теж серйозні суми. Якщо ми цього сьогодні не зробимо, це вже такого, ну, скажімо, не буде, що хтось там щось простить. Просто газу не буде і, і, і буде тоді все.
Нам розказують про протокольні рішення селекторних нарад антикризового штабу, про якісь е, телефонограми, які терміново проходять. От, е, тут же вказують, що це все приходить на, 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 на міську раду, що депутати несуть відповідальність за зменшення. І ніхто не бачить цих рішень, ніхто не бачить цих протоколів. Нас ставлять постфактум і розказують про, про те, що треба вкласти кошти зменшення е, газоспоживання на десять відсотків. Але є ряд питань. Тільки що я в Лариси Миколаївни запитав в той же час. Потапова, ми кажемо, ми робимо там реконструкцію, заміна пальників. Скільки там робиться котлів? Я знаю, що там є резервні котли, так як передбачено. Якщо ми будемо брати ще в резервні котли, от, які фактично не підключаються в опалювальний період, це гроші на вітер. Знову ж таки, є ряд питань по іншим котлам. Тобто, а сьогодні нам кажуть, треба, тому що ви будете нести відповідальність. Ні, Микола Ярославович, відповідальність будете нести ви за своє халатне відношення і ставлення Депутатського корпусу. От, е, тому що ви не залучаєте, а я вам е, і, і зазначав, депутати повинні приймати участь в розробленні відповідних програм і відповідних е, мероприємств, щоб нести відповідальність, а не констатувати той факт, який вносите ви особисто чи, чи там ваші підлеглі. От, статистами не, нас не потрібно ставити. Дякую за увагу.
Шановні колеги, я абсолютно підтримую е, свого колегу Рустама Дячука, який зазначив про кошти для Луцьктепло. Справа в тому, що виділяти два мільйони вісімсот, так як це робиться зараз, це просто воно неправильно і більш того, це злочинно. Я особисто перелік заходів, які, на які будуть виділятися ці два мільйони, отримав тільки сьогодні. Не було можливості не обговорити це питання. Нічого. Інше питання. З чого знімається? Капітальний ремонт ліфтів, капітальний ремонт об'єктів благоустрою, будівництво мереж зовнішнього освітлення, придбання обладнання для дошкільних закладів. То, можливо, необхідно було працювати з депутатами і зняти з менш гострих, е, скажімо так, е, складових. Ось. Питання не пропрацьоване по Луцьктеплу по цих два мільйони вісімсот. Декілька разів вносилися зміни в бюджет. Одні телеграми, інші, десять відсотків, тридцять відсотків, нічого не зрозуміло. Яка гарантія того, що ці, ці, ця економія відбудеться? Зараз ми кошти виділимо, а потім нам скажуть, вибачте, не вийшло економії. І все. Тому я пропоную, ми, наша група депутатська, е, проект рішення за основу підтримує, але буде вносити зміну щодо виключення цих двох мільйонів вісімсот для Луцьктепло.